Сьогодні у нас огляд спальника, але не такого, як зазвичай я роблю огляди. Це більш е, інший трошки сегмент для бушкрафту і для воєнного призначення. Це Carinthia Defender чотири. Це така модель, так сказати, посередині, не сама тепла, не сама е, холодна, але мені кажеться, що це якраз самий такий оптимальний варіант, і не дарма він зараз дуже популярний у наших воєнних. Саме тому мені хотілося зняти огляд саме на нього, тому що багато хто шукає і багато кому потрібна інформація. Я сподіваюся, що я зможу бути корисним. Почну я з того, що зазвичай мене самого цікавить в спальнику, коли я обираю для себе спальник. Це яка його вага, яка теплоізоляція і з чого він зроблений всередині, бо це напряму залежить комфорт від цього. Так от, важить він два кілограми рівно. І всередині він набитий не пухом, а джилофтом. Що таке воно і чого так, а не пух, я зараз розповім. Дивіться, G-loft – це тканина, яку розробила компанія, яка називається Goldeck Textile. Зазвичай, кстати, я багато цьому посвятив часу. Всі чогось кажуть в Україні Coldec Textile, але насправді вона називається Goldeck Textile. Так от, їм належить е, декілька різних компаній. Одна з них якраз оця Carinthia. Причому <laughs> інші компанії, які їм належать, вони виробляють водні матраси, якусь мебель і Carinthia для охоти, для воєнних, е, бушкрафт. Такий у них дуже великий розброс, що мене трошки розвеселило. І от ці хлопці-дівчата з австрійської компанії Goldeck Textile, вони розробили цю тканину G-loft. Для чого вони її розробили? Тому що треба була якась більш універсальна штука, ніж е, пух і перо, тому що пух і перо, ну, досі немає їм альтернативи, воно все ще саме круте у співвідношенні утеплення і ваги об'єму, але є низка проблем з цим пухом. Він потребує достатньо бережного відношення з ним, його краще зберігати не в скомпресованій формі, він боїться достатньо вологи і важко його потім висушити, він може збиватися, плюс у деяких людей ще й може бути алергія. У цієї штуки нема цих всіх е, недоліків, але якщо ми подивимось, наприклад, на спальник з, зі схожими показниками теплоізоляції, наприклад, на мінус п'ятнадцять, цей розрахований на мінус чотирнадцять, візьмемо там мінус п'ятнадцять у конкурентів, пуховий спальник з пухом вісімсот, він буде важити вже не два кілограми, а півтора. Тому Ця штука за цілими, за цілою низкою показників крутіша за пух, але пух досі ще тепліший і легший. І тому я для себе обираю е, пухові спальники. Але так як я не воєнний, для мене це, це не так важливо. А коли ти знаходишся на фронті, е, погодні умови можуть мінятися там п'ять разів на тиждень, і це не так, коли в тебе є варіант поїхати додому посушитися. Ти воюєш, і тобі треба, щоб тобі було спати тепло і сухо. Тому багато хто обирає саме спальники Carinthia, і про нього трошечки давайте зараз поговоримо вже детальніше. Зараз я швиденько розпакую його, покажу, як він виглядає не в спакованому вигляді, але у мене є одразу одне зауваження, таке моє сугубо. Мені здається, що його можна було б зробити трошки легшим, що в принципі теж важливо для військових, коли в тебе і так повно Б К, і, і ти купу всього несеш, і ще й важкий спальник собі нести. Просто прибравши одну зі цих, із цих трьох строп і змістивши їх ближче до центру, в принципі, я думаю, двох так само б вистачало, але вага вже якісь там сто грамів було б трошечки легше нести. Так, це наш компресійник, він зроблений з такої... Я не знаю, з якої тканини він зроблений, саме про компресійник я не читав, але видно, що він такий water, water resistant, як мінімум, а можливо водонепроникна прям така тканина. Ну, звичайно, дощ попаде через отвір, але так то достатньо захищений буде спальник. Чим крутий цей спальник, саме з точки зору для воєнних, тим, що він достатньо широкий в грудях, у нього тут вісімдесят сім сантиметрів. І чим це класно порівняно зі звичайним туристичним спальником, що це дає тобі змогу спати в спорядженні, і тобі не буде тісно, при цьому плюс ти не будеш підминати весь утеплювач і тим самим зменшуючи його силу. Так от, розрахований він на мінус чотирнадцять, це комфорт. Більше можна, але я не рекомендував би, бо в спальнику реально треба дивитись тільки на те, що позначається як зона комфорту. Там, де типа ліміти екстрім, просто забувайте про це, воно абсолютно вам не треба його пробувати. Це вже якщо вже довелося, то що ж поробиш. Але як, ну, купляйте з розрахунком, що ваша цифра – це зона комфорту. Всі кажуть весь час, виходьте з зони комфорту, <laughs> але це не про спальник. В спальнику, будь ласка, не виходьте з зони комфорту.
Е, він е, сам не водонепроникний, звісно, але це water resistant тканина, тобто якщо якась мряка, якісь бризки, ви е, захищені. При цьому цей той самий G-loft, він сам в себе не вбирає вологу, що теж дуже класно. І якщо ми подивимося, ще що круто, що у вас просто є супер маленький отвір для обличчя, ви лягли, вам не треба замотуватись, закутуватись, тут уже зразу у вас тільки там ніс і ріт видно і все. Е, остальне у вас в теплі закутане, закрите. До речі, е, у них ззовні і всередині трошки відрізняються тканина. Це також розробка Карінтії. Е, ззовні це тканина Shell Proof, яка ніби захищає від навколишнього середовища. А всередині це їхня тканина Shell Trans, яка навпаки допомагає виводити ваш піт назовні, якщо ви впріваєте, і волога якась, типа, яку виділяє ваше тепло, воно легше виводиться назовні через цю тканину. Що мені ще подобається, це оця штука просто нереального розміру, щоб в тебе вже нічого там не підминалось, не підзакусювалось. Плюс, чим цей, я не знаю, як його назвати, комір, е, чим класний, тому що зазвичай через замок у тебе е, виходить якась кількість тепла. Тут же ми маємо цю таку велику таку кусьманіщу цього коміру, і, і плюс зверху над ним така сама закривашка, яка прям, ну, скаже холоду ні. <laughs> Замки тут не Y K K, це я зразу попереджаю, бо ми всі знаємо, що поки що нічого крутіше за них немає. Тут якийсь інший бренд, він мені не знайомий, а по розміру я скажу, що це приблизно як п'ятий розмір у Y K K. Достатньо такий масивний, об'ємний, нема ніяких проблем, щоб його знайти вночі. Тут ще у нас є такий кусочок матеріалу, <laughs> щоб було ще легше відкривати. Тут у нас є все затягується, дуже класно. Єдине, чого я не бачу в цьому спальнику, це е, такого ворота, який зазвичай буває в зимних спальниках, який ти можеш затягнути, і вони відсікають тобі верхню частину від нижнього, щоб тепло не переходило в отвір там, де твоє обличчя, і не виходило. Мені здається, він би е, додав би не так багато ваги, але при цьому ще більше б ти мав, мав, мав би змоги закумулювати тепла для себе і не мерзнути. Ще одна дуже класна фішка, я на самом деле дуже люблю такі речі, це то, що тут насправді два замка і можна розтягати в обидві сторони. І якщо тобі в якийсь момент стає дуже жарко, ти нижню цю частину просто розтібаєш, і тепла дуже багато виходить насправді через ноги, через об'єм стоп. Тобі набагато легше спати. Тобто тобі не треба розкривати півспальника, ну і потім всю ніч якось там щось шукати. Ти розкрив в області ніг тут цей зіпер, і тобі реально зразу прохолодніше і комфортніше спати на випадок, якщо занадто спекотно. Все те, що я бачив, я чув, це просто дуже-дуже гарні відгуки. Сам я не користувався цим спальником, тому я не буду вам казати супер клас. Я просто показую вам, що є, як він виглядає, як він функціонує, що як виглядає. На цьому все. Якщо хочете, можете питати в коментарях якісь деталі. Я з радістю відповім все, що знаю, а те, чого не знаю, то не відповім. Пока.